Сьогодні, як можете здогадатись, напевно, мова піде про захист винограду від заморозків. Відео буде без монтажу, одним кадром, можна сказати. Просто вам покажу, які способи на моєму винограднику спрацювали, які не спрацювали. Розпочнемо з краю, і в мене тут спосіб укриття винограду шифером. Трішки тут, бачите, прокопав невелику канавку і вклав більш-менш все, що влізло під шифер. Як бачите, от пагони, які були назовні, повністю вимерзли. От. Але вже пагони, навіть які були трішки ближче до шиферу в цей бік, тут знизу ближче до землі, от тут знизу, бачите, тут заходило повітря, але тут знизу от. Також, можна сказати, провітряння є. Навіть де-не-де біля... Ні, цей вимерз, але от це, що далі було отут, вже все ціленьке. Тому спосіб укриття шифером непоганий. <clears throat> Рухаємось далі. Тут в мене був вкритий виноград картоном. От. І, ну, скажу так, заморозок був досить сильний. Було мінус десь 2-3 градуси при землі і 0 градусів температура повітря. То картон показав себе досить непогано. З цього боку була невітряна сторона, тобто вітер заходив зі сходу отут. Був вітер, і от ближче все, що було до виходу, вимерзло. Але навіть оці бруньки, заміщаючи, нічого їм не сталося. І хоча якби я картоном не вкрив, вимерзли би і другі бруньки, і треті. <clears throat> Ну, тут шифером, картоном, голова куща нема нічого цікавого. Дивимось, як почуває себе виноград під шифером, коли є провітрювання. Бо я не думав, що буде аж настільки сильний заморозок. І маємо результат. От те, що було далеко, от, навіть тут зверху було агроволокно, вже не видно, його зняв, але далеко, вимерзло. Те, що дуже добре під шифером і там далі, якщо ви бачите, отам аж все зелененьке. От, і далі так само. Тобто шифер, і там далі, от з іншого боку маємо ще й укриття, коли є. То тут так само рів є, але маю на увазі вже як глибоко навіть в рові. Не видно. Мушу далі залізти. От, можливо, видно вам, не знаю. Тобто під шифером дуже добре себе виноград почуває. І особливо, якщо є прокопаний канал. От. Маємо, ну, погляньте. Жива, ну вона припечена ще попередніми заморозками в мене. Але от, наприклад, оцей пагінець повністю себе адекватно почуває. Тому шифер, шифер, земля і ще раз шифер.
Далі маємо. <clears throat> Тут вже скинув все. Але був отакий спанбонд, агроволокно, не знаю, що це є. Під ним виноград вимерзає. Друга брунька, можливо, десь ще припечена піде. Але перша брунька на винному винограді вимерзла повністю. Ну, де-не-де те, що було знизу, тако лишилось. Ну, щось буде. Не сильно, не густо, але щось буде. Моя совість чиста, я вкривав, пробував. Рухаємось далі. Агроволокно такого типу. Уваги абсолютно не варте. Занадто тонке, хоча я зверху давав ще одну. Давав старе простирадло. Абсолютно не варте уваги. Легенький заморозок в повітрі, там щось падає. Можливо. Можливо, але такий, як був сьогодні, абсолютно не варте уваги. Тут вкрив виноград частково пів на пів. Лівий бік пішов під агроволокно. Можете здогадатись, що сталося. Вже все відсихає. Ну, той, що був при землі, можливо, друга брунька і виживе. Але тут, бачите, яка ситуація. Все, що в землі закопане, оцей бік закопав землю, повністю живе. Звісно що. Далі маємо агроволокно біле знов, з провітрюванням. Повністю отака ситуація. Все вимерзло. Друга брунька, перша, я не знаю. Ці кущі, що я вам показував, зміщеною зоною плодоношення. Цього року, певно, урожаю не будуть нормального мати. На жаль, хоча я вкривав, самі бачите. Плюс маю ззаді ще армовану сітку. Зі сходу, з півночі закриває, не допомогло. Найцікавіший момент, <clears throat> напевно, для мене був особливо. Тут в мене є подвійний спанбонд, ну не знизу, але зверху. От, подвійний спанбонд, бачите? Один бік 1,40 м, на нього накладений з другий бік 1,40 м. Бачите? Ну, нормально було складено. І яка тут ситуація? <clears throat> Ну, погана, погана, але надія є. Бо верхній пагін вимерз. Але от друга брунька ціла. Тут вимерзло все, бо тут три зразу чомусь пішли на Каталонії. Не подобається мені Каталонія. Друга брунька жива. Тут де-не-де, де-не-де друга брунька вижила. Хоча низ пішов, не знаю. Подвійний спанбонд отакого типу не допомагає. Ну, допомагає, але цього разу не допоміг.
Бачите, воно от приблизно так виглядало. Торці були відкриті, можливо, через це. Якби був суцільний ряд, можливо, б краще себе показало, але не думаю. Не думаю. Дуже був сильний заморозок. От. Ну, не знаю, може друга брунька і піде, хоча якась м'ягенька дуже. Будемо бачити. Все, що під шифером, навіть у такому вигляді. Бачите, живе? От, навіть в такому вигляді. У мене є багато досить пагонів. Бачите, все повністю живе. Шифер рулить. Зверху під спанбондом вже зняв його одинарним, вимерзло. Шифер. Тут навіть показувати не буду, самі можете здогадатися. Спанбонд частково вимерз, частково ні. Шифер все нормально. <laughs> Балія. Добре. Вже заглядав, добре. Зараз покажу. Можливо, вам цікаво. Бачите? Трішки він припечений, але це попередні заморозки. І от є другий інший пагін. От. Живе. Балію можете накривати. І шифером так само. Папір мене здивував, картон. Як не дивно, живе. Як не дивно. Не все, звісно, що зайшов де-не-де мороз, але жива, основна брунька жива. Знаю, чи видно зараз, можливо. От, бачите, жива брунька тут. І далі також те саме. Можете здогадатися, шифер зробив отой картон зробив свою справу, повністю все живе. Тут така сама ситуація з іншого боку. От, бачите, жива брунька повністю. Навіть була та, що близько вже до провітрювання, от все одно жива. Бачите, не були закриті торці. Картон досить. Ну, картон дуже добре показав себе. На рівні з шифером. І роботи менше. І ризик менший. Земля себе добре показала. Бачите, тут де-не-де землею вкрив, де не було картону. Непогано. Непогано. Що ще цікавого? Тут це молоді кущі в мене. Допомогло, але тут неважливо, абсолютно брунька десь піде. Між іншим, оцей був не вкритий, як бачите. Нічого. Не знаю, заглиблення, напевно, що допомогло. Бачите, тут є нижче рівня землі. Трава всюди більш-менш скошена, вже виросла нова. Допомогло. Хоча я нічого не робив тут. Мішок саме в цьому випадку допоміг. От бачите. Але в деяких не допоміг. Інші маю приклади, там не допомогли. І тут, бачите, також, де навіть не вимерз без укриття. Не знаю. Тут маю цікаву ситуацію. Зараз вам покажу. От. Бачите.
Так, навіть виноград деколи вкриваю, от. Землею повністю все. Верхній пагін залишив для експерименту, він вимерз. Нижній вкрив землею, живий. І далі вкрию, бо сьогодні обіцяю знов заморозки. От, далі закопав і все. Ці молоді я не вкривав, бо мені не важливо, чи вони вимерзнуть, чи ні. Брунька якась піде, урожаю не буде. Під мішком тут що? Живе. Ну, мішки допомагають. От тачка допомогла. Спанбонд розчарував. Розчарував дуже сильно. Я не очікував, от, що подвійний спанбонд в цьому місці, що він промерзне. Ну, навіть близько не очікував. Якби я думав, що подвійний спанбонд промерзне, це все би пішло в землю під шифер. Не думайте, що я там схалтурив, не догледів, просто сама технологія, а не настільки варта уваги, як люди думають. Легенький заморозок так. Сильний ні. Висновки. Висновки які? Які висновки роблю? Буду робити ряди. Бачите, от таким чином буду прокопувати канаву, буду робити ряди, встановлювати от збоку або дошку, або шифер, таким чином, щоб він виставав, тут було якесь повітря. І як тільки якийсь заморозок, і укриття на зиму також, як тільки якийсь заморозок, все йде вниз. Накривається шифером, мішками, можливо, навіть землею присипається піском якимось, абсолютно неважливо. Тобто, отакі висновки. Бавитись, вкривати, не знаю. Вже досить виноградник розрісся, незручно, нема часу. Бачите, тут де-не що зимувало. Зимувало травень на повітрі. Ну, друга брунька, бачите, вона може й не вимерзнути, але перша пішла вся. Бачите, все пішло. Під шифером не буду навіть показувати, бо все живе там. Мішок. Глянем. Глянем на мішок. Так, що я тут зробив? Бачите, живе. Можливо, трішки припечений верхній. <laughs> Змерзнув верхній, але нижній от цей живий. І дрібні пагони також живі. Молодий кущ ще поки що. От. Тому копаю канави, встановлюю ряди за це літо. І буде надалі в мене зимувати весну виноград в канавах, бо ну, нема сенсу. Абсолютно. Нема сенсу. Таке робити нема сенсу. Купляти, тратитися, воно потім витримує легенький радіаційний заморозок, а вже як щось серйозніше, маємо таку ситуацію, як тут. Нема сенсу. Тому, якщо ви зі мною погоджуєтесь, можливо, вам було відео корисне, цікаве, користуйтесь досвідом, бо досвід, бачите, самі по собі, <laughs> самі вже бачите, досвід такий є. Навіть цьогорічний який досвід вже. Треба робити щось серйозніше. Континентальний клімат – це означає значні перепади температури.
От маємо вже зараз 15 градусів, тепленько. Зранку став навіть не, ну, тобто, був мороз. Зараз навіть би не сказав, що був якийсь заморозок. Люди, що не слідкували за прогнозом погоди, <laughs> я уявляю їх стан, коли вони прокинулися і побачили свої виноградники і багато чого іншого. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ролики. І щоб канал розростався, люди могли також бачити таку інформацію, як я подаю. Тому підписуйтесь обов'язково. Пишіть коментарі, якщо вам сподобалось відео, було корисне. Дякую за увагу. Побачимось.